Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, а, яку рибу не можна купляти в українських супермаркетах, якщо ви не хочете отруїтися. Давайте дивитися. От новина пише Р Б К Україна. Ця риба справжня отрута, але її далі продають в українських магазинах. Так, е, на полицях українських супермаркетів можна знайти чимало видів риби: замороженої, копченої, солоної, але мало хто знає, що деякі з них е, можуть бути небезпечні для здоров'я. Р Б К Україна, проект Стула розпові... розповідає, яка риба може бути справжньою отрутою. Так, яка риба небезпечна? Дієтологи та екологи попереджають, що популярна ці, тілапія, яку, яку масово завозять з Азії, може бути справжньою міною уповільненої дії для організму. Ті, тілапія – одна з найдешевших риб на ринку, дешевшу рибу не купляємо. Саме тому її часто використовують у ресторанах швидкого харчування, кулінарії та навіть дитячих стравах. Але у гонитві за, за прибутком виробники нехтують якістю. Умови вирощування. У Китаї та В'єтнамі, звідки завозять основну масу тілапії, рибу вирощують, вирощують у стоячих водоймах із стічною водою. В таких умовах тип, тілапія накопичує токсичні важкі метали та шкідливі бактерії. Харчування антибіотиками. Щоб уникнути масованої загибелі риби в забруднених ставках, її масово годують антибіотиками. У результаті шматок тілапії може містити залишки ліків, які пригіршують імунітет та викликають резистентність до препаратів у людини. Далі. А, на, на відміну від дикої морської риби, ті, тілапія має високу концентрацію омега шість жирних кислот, яку у великих кількостях спричиняють розвитку запалень в організмі, серцево-судинним захворюваннями, навіть онкології. Якими рибами замінити тіпалі, тілапію? Якщо ви шукаєте доступну, але безпечну рибу, зверніть увагу на хек.
А, чи це білкова легка для засвоєння риба без шкідливих добавок. Далі скумбрія. Ця риба джерело омега три жирів, якщо купувати якісну продукцію з перевіреним походженням. Місцева прісна риба. Наприклад, судак, щука, карась вирощені в Україні часто є безпечнішими за імпортні аналоги. А, так. Так, ну все, так, під час. Ага, все, ми прочитали, друзі, запам'ятали, не купляємо а, е, рибу тіпалі, а, рибу тілапію, от, е, завозять, вам кажуть, а чому не купляємо, завозять в Азію, повинна бути обалденна. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.